Тепер у Луганську, тому Луганську, котрий нас зараз так само чує і бачить, свято саме у цей день. Свято у наших колег. Багатьох ми з них знаємо і знайомі були тривалий час. З кимось розпочинали, хтось вкладав там свій досвід роботи над вдосконаленням майстерності, хтось залишився там, хтось поїхав, але от саме там, у Луганську, чомусь за таким парадоксальним збігом, 14 червня – це день журналіста. Якщо можна його назвати журналістом, ту людину, що, от, приміром, написала про те, що от у 2014 році не було 49 чоловік на борту Іл-76. Про це більш детальніше будемо говорити із заслуженим журналістом України Андрієм Шаповаловим. Доброго вам вечора.
Добрий вечір.
Ну, ви багато кого знали, багато з ким спілкувалися, і творчий шлях безпосередньо ваш у ті часи у Луганську не був, ну, скорше, був не лише сконцентрований навколо тепер же очолюваної вами телерадіокомпанії. Ви спілкувалися з багатьма журналістами багатьох видань. Ви були власним кореспондентом центрального каналу. Так. Скажіть, пане Андрію, от як так трапилося, що 14 червня, от такий болісний день був обраний для тих людей, що зараз, ну, фактично обслуговують режим по той бік лінії розмежування?
Мені дуже важко знайти пояснення багатьом подіям, які там відбуваються, і багатьом рішенням. І це сьогодення, бо та система координат, в якій живуть колишні мої колеги, так, колишні мої, серед них багато друзів моїх, серед них багато моїх приятелів, які зараз працюють, бо ну, це було дійсно велике життя, там телевізійне, а середовище невелике, і тому всі один одного знають, всі один одним спілкуються. Що в них в головах, важко казати, але мені здається, що сьогодні вони знаходяться ну, в закритій клітці, і вони це добре розуміють, бо вони не, ну, вони розумні в більшості випадків людей, і да, вони професіонали.
Ви знаєте, от так, вони ж були, вони професіонали, вони, багато з них залишилися там. Людей, що працювали усе життя, у телебаченні, на радіо, у газетах.
Так, так.
І ось зараз вони з новими реаліями.
У них дорога в один бік. Я вам скажу більше, там є ну, люди, з якими я навчався в університеті, журналістиці, в яких були там свої позиції досить, ну, цікаві, інтересні щодо свободи слова, щодо бачення роботи журналіста, об'єктивності, правдивості. Але сьогодні вони ну, обслуговують режим і працюють суто В пропагандистському напрямку. Це не журналістика, це пропаганда, ну, більшість того, чим вони займаються. Тобто вони навмисно чорне називають білим, і ви все врете, це ж, ну... Але ну, так, ми дивимося на отаку малесеньку, да, ЛНР, там, ДНР, а ви подивіться, ну, біля стоїть 1/6 частина землі, і там фактично, ну, можливо, не настільки спотворена ця модель діє, але вона діє. Ну, це вже весь світ бачить. Коли 2 роки, 3 роки тому Україна казала, що ви подивіться, ну, це ж, ну, так не буває. Ну, хрестоматійний вже, да, приклад з розп'ятим мальчиком, з усім всім зараз. Ну, а ви ще згадайте про Боїнг, який посадили мерців, да, і кудись аби тільки дискредитувати, ну, молоду республіку. Ну, проблема в тому, що вони навмисно це роблять. Це люди, яких, ну, треба від професії відлучати назавжди, бо вони спотворили саму ідею журналістики.
От цікава ваша позиція, ось така. Так? Давайте про неї деталі глибше поговоримо, накладаючи вже на наші реалії. Відносно нещодавно ви очолили територіальний осередок Національної спілки журналістів України тут, на Луганщині. Цікава тут також позиція, можна окремий ефір провести і купу запитань поставити, чому обласний не можна створити, а територіальний осередок зробили. Ну, це інша тема. Я про інше. От є заслужені журналісти України по той бік лінії розмежування, котрі ось це говорять.
Да.
І ніхто з жодного майданчику, відкритого, невідкритого, публічного, суто фахового, не сказав, що люди добрі, давайте якось відлучати, як ви сказали, і вилучати це звання.
Про це казали насправді і неодноразово, і постійно це питання підіймається. Я розумію, кого ви маєте на увазі. Це, ну, люди, в тому числі, які працювали на цій компанії, це люди, які були головними редакторами газети, які зараз залишилися по той бік, які ну, вони проміняли, ну, мені здається, власну совість і власну професію на гроші, які там зараз журналісти, керівники, скажімо так, мас-медіа пропагандистських, можуть непогано заробляти, непогані гроші, які згідно кошторисів, так, камазами привозяться, увозяться.
Чому не зняли ні з кого?
Чому не зняли?
На сьогодні законодавчо процедури позбавлення цих звань, ну, її не існує. Єдиний більш-менш оптимальний шлях, і ми над цим працюємо, це судові процеси. Тобто позбавити може на сьогодні рішенням суду, якщо не буде, ну, всі процедури необхідно пройти. Процедури, аби президент, який підписав, відкликав свій наказ, її просто не існує. Тому, ну, ми ж розуміємо, да, що проблема ж не тільки в заслужених журналістах, проблема набагато глибше. Проблема, як вчора так сказав голова секретар РНБО, ну, нам треба закінчувати АТО, бо АТО не може тривати 3 роки. І треба називати речі своїми іменами. І про це казав і попередній спікер, так, якого я чув, це про суди, це про визнання. Але десь така фраза була, ну, мені подобається, каже, та це ера милосердя, так, братів Вайнерів, да, відомий фільм, це місце зустрічі змінити не можна. Коли один з героїв казав, на війні все було просто, ми з одного боку, ворог з іншого, і завдання одне – вбити. На сьогодні те, що відбувається, оце гібридне, незрозуміле, все, що тут триває третій рік, і навіть з термінологією нема визначення. Ну, якщо визнати, наприклад, захоплені території терористичними угрупуваннями, так, які тероризують наших співмешканців, які терором захопили цю землю. І це визнати на законодавчому рівні, про це повідомити світову спільноту, то будь-які контакти з терористами, вони ну, водночас ставлять ну, заборону, клеймо якесь на тих, хто з ними. Ну, ніхто в світі не співпрацює з терористами. І держави, які співпрацюють, ну, вони тричі подумають, а чи варто співпрацювати, сідати за один стіл з терористами для переговорів. Ну,
Зрозуміла ваша думка, але от давайте все ж таки до журналістики завершимо нашу бесіду і до журналістів. Ну, фактично, це люди, З котрими ми сиділи, ну, безпосередньо за одними партами, так, в одних аудиторіях.
Ну, ви ж пам'ятаєте, що у багатьох тих, хто там лишився, ну, багато лишилося ті, хто ну, дуже посередні журналісти, і вони розуміли, що тут в них, ну, навряд чи будуть якісь перспективи в конкурентному середовищі. Ну, ви подивіться, ну, на тих людей, хто там зараз очолює, пише. Ну, це або студенти, або, ну, відверті невдахи, в принципі, в нашому з вами минулому житті.
Де збій відбувся?
Збій відбувся.
Не ті книжки читали, не ті лектори, лекції не такі розказували.
Ви ж тих людей знаєте так само, як і я. Ви ж з ними пліч-опліч співпрацювали. Ну, працював.
Цікава ваша позиція, ваша думка. Де відбувся збій?
В головах відбувся збій, і дуже давно, і я ж пам'ятаю, як вони захоплено бігали навколо цих озброєних людей, так, тих терористів, які захоплювали, що ось, ну, ось вона, воля, свобода. Ви пам'ятаєте той, ну, ганебний випадок, коли наш колега, оператор, да, так, побачивши, ну, співробітницю нашого каналу, яка, ну, за життєвою необхідністю була вимушена на 2 дні поїхати до окупованого Луганську, і він побачив її і побіг, і розказав на блокпосту, що ви ж подивіться, це ж журналістка з України, це ворог. І її арештували, і вона сиділа заарештована. Ну, це все було.
Журналіст журналісту з того боку ворог?
Ну, що точно не друг, це одно, <laughs> ну, це тут жодних сумнівів нема. І ще раз повторю, ну, мені здається, людей, які співпрацювали з режимом, які, ну, їх варто викреслити з професії. І, ну, тут або люстрація, або ще якась процедура необхідна. Ну, не можна, ну, не може вбивця йти працювати там акушером, ну, в пологовий будинок. Ну, це абсурд. Ну, вбивця, в якого там величезний послужний.
Дуже стисле запитання, не можу його не поставити, воно якраз з практики, так, до вас. От стріляють. З різних боків стріляють і відповідають.
Стріляють. Стріляють. І відповідають.
І відповідним чином існує, ну, людина, котра тут, у сірій зоні, тут, біля лінії розмежування, намагається зібрати інформацію. Ну, ні для кого не секрет, можна побачити все, що завгодно в Україні. І з того боку, і безпосередньо пропагандистські терористичної організації ЛНР канал, і наші офіційні дані. І бачимо ми розбиті хати там і там, тут і з того боку. І нам постійно, приклад останній наступ, так? Хто на кого наступав і хто кого безпосередньо, ну, скажімо так, визволяв і рятував. Скажіть, от як навчити, дуже стисла відповідь, як навчити нашого глядача Не вірити своїм очам і тій картинці, що звідти до нас надходить.
Щоденною роботою і довірою. Ну, глядачі повинні вірити тим ведучим, тим новинам, які вони бачать. А це кропітливий труд, і це робота велика, кропітка і щоденна. Тобто щоденною роботою, коли так іде боротьба телевізора з холодильником, ну, люди починають прозрівати, що відбувається. Ну, це образ, але коли вони виходять на вулицю і бачать одне, а їм по телевізору розповідають інше, як там процвітає молода республіка, а на вулицях ми бачимо, що демонтують трамвайні рельси. Ну, тут, про яку довіру може бути мова? Якщо...
Довіра. Так, є певний кредит у цієї довіри, і його можна вичерпати.
Довіра.
Тож, шановні пані та панове, у будь-якому разі будемо дякувати нашому гостю, дякувати вам за увагу, за те, що ви безпосередньо довіряєте, оскільки дивитеся і цей живий ефір тим паче. Красно дякуємо.
Дякую.
Ми продовжимо обов'язково, шановні пані та панове, обов'язково о 8 годині дуже цікава бесіда із секретарем Сєвєродонецької міської ради Ігорем Бутковим про сесію, що позачергова, але не відбулася. І поговоримо про енергозберігаючі технології, чи потрібні вони місту Сєвєродонецьк і області. Все це і набагато більше дізнавайтеся з нами вже після 20-ї години. Я, Олександр Шелест, не прощаюся і ще побачимось.